Боротьба з корупцією триває. Верніше, нібито триває. Тому що дуже часто складається враження, що це відбувається для галочки, для картинки, для оплесків, а не для результату. Боротьба з корупцією повинна бути системною, прозорою, зрозумілою, головне стратегічною. Те, що ми сьогодні з вами спостерігаємо протягом декількох тижнів, коли відбуваються обшуки, затримання, звільнення, то про обшуки, затримання добре, а от про звільнення хотілося проговорити. Якщо людина працює на посаді, якщо вона чесна, якщо вона нічого не вкрала, то вона повинна це довести і спокійно продовжити працювати. А якщо вона вкрала, якщо вона корупціонер, а під час війни це не корупція навіть, а мародерство, тобто вона мародер, то вона повинна не звільнятися, вона повинна відправлятися до тюрми. І я не розумію, чому багатьом дають таку індульгенцію, коли вони пишуть заяву за власним рахунком. Вони повинні сплатити по рахункам. І дивлячись на все, що відбувається, я хотів би зазначити всім. Це не просто удар по владі, це не просто удар по державі, це удар по обороноздатності нашої країни, тому що ми отримуємо дуже великі кошти в якості кредитів, в якості допомоги від наших партнерів. І якщо їм зможуть довести, що тут є корупція, що вона не, не, не падає, а навпаки зростає, це безпосередньо повпливає на обороноздатність держави, на забезпечення фронту, на економічну стабільність всередині країни і погано повпливає на терміни для нашої з вами перемоги, яку ми точно наближаємо. Тому давайте боротися і за незалежність, і боротися з корупцією. Слава Україні! І разом переможемо!